Доброго ранку, малята! Доброго ранку, шановні батьки! Вітаю вас, малята! А хто це до нас у гості завітав? Так, це ж клоун, уявляєте? Йому стало сумно. Та він вирішив, що ми з ним сьогодні пограємось. Ви згодні, малята? Так, розумнички. Наш клоун хоче погратися з пірамидкою. Давайте розглянемо її. Пірамідка складається з підставки та палиці, на яку одягаються різнокольорові кільця. І на сам верх одягаємо верхівку, щоб наша піраміда не розпалася. Давайте розберемо нашу піраміду. Погляньте, в неї є підставка та палиця, на яку одягаються різнокольорові кільця. А давайте пригадаємо, якого вони кольору. Але перед цим виконаємо пальчикову гімнастику. Домовились? Тож почали. Маленькі бегемотики чухали животики, чухали животики, маленькі бегемотики, долонька, кулак, ти також можеш так. Долонька, кулак, ти також можеш так. Малята, давайте повторимо кольори та зберемо нашу пірамідку. Але перед початком ми знімемо верхівку з неї. Малята, це якого кольору кілечко? Так, вірно, помаранчевого. Одягаємо його на нашу пірамідку. Ось так. А це кілечко якого кольору? Так, вірно, блакитного. Які ви розумнички. Все ви знаєте, все ви гарно відповідаєте. А це кілечко якого кольору? Так, теж вірно, воно жовте. Які ви розумні діти. А це кілечко якого кольору? Так, вірно, червоного. Які ви розумні. А ось це кілечко якого кольору? Так, вірно, фіолетового. Як ви гарно відповідали, які ви розумні діти. А зверху кладемо, на нашу пірамидку ставимо верхівочку, щоб наші кілечка не розпалися. Якого вона кольору? Так, вірно, червоного. Одягаємо на нашу пірамідку. Малята, от подивіться, яку гарну пірамідку ми з вами склали. Нашому клоуну дуже-дуже сподобалось з вами грати та кольори повторяти. Малята, а давайте пригадаємо, з яких кольорів складалась наша пірамідка. Це який колір? Так, вірно, помаранчевий. А це який? Так, теж вірно, це блакитний колір. А ось це який колір? Так, теж вірно, це жовтий колір.
А ось це який колір, малята? Так, червоний колір. А це який колір? Так, фіолетовий. Які ви розумнички, малята, все ви гарно відповідали, гарну пірамідку складали. Клоун дуже рад, що з вами познайомився, з вами грався та пірамідку збирав. А зараз мені пора. Бувайте, бувайте, на все вам добре.